Всім привіт! З вами я, Юра. І нині ми будемо їсти суші. Зараз я покладу соєвий соус сюди, розпакую його. Е, Зараз акуратненько, щоб не билися. Трошки. О. Зараз я викину. І відкриваємо самі суші. Оце відкриваємо. Оце я викину, бо то більше не треба. Оце тільки викину. Бо оця штучка ще може пригодитись. Я не дуже то люблю їсти. Отак в цю сторону. Оце підсуну. Ну що, яку перше пробуємо? Давайте цю з рибкою, а потім цю сушинку. Я їв останній раз суші, коли вже в мене не було. М. Я думаю, все буде окей. Я зараз це буду пробувати.
Ух. Не замовляйте такі штуки, якщо ви не любите гостре. Пробуємо. Все. Зараз. Візьму інші палички. Оці отут покладу. А оці візьму. Не запихайте зразу після першого ем, куса суші зразу цілу. Я вам не раджу. Всім пока і до нових зустрічей.